Пане Костянтино, ну от е, е, чому крилаті ракети досі долітають до Львова? Є ж така думка, що для F-16 це в принципі насіння і не така уж складна ціль для того, щоб їх збивати, і вони так довго могли пролетіти аж до заходу нашої країни. Чому в нас ж там 20 F-16 так точно є якихось, і е, е, чому нічого не збивалося саме за допомогою F-16? задаєте такі важкі питання, що я навіть не знаю, чому ви питаєте, наприклад? А, а чому до Львівщини ще долітають шахеди? Да? от чому вони долітають туди? Вони ж не повинні туди залітати у ну, просто Да, враження, що у нас є е, якась там у нас багато регіонів, які треба пролетіти, щоб долетіти до Львівщини, скажімо так. Тому люди запитують це запитання, тому що е, і весь час пролітаючи ППО ж не просто фіксує так. Це не до нас, вони пролетіли, вони намагаються її збити. Але якщо долітають, то значить у нас є певні проблеми. От ну давайте розбирати частина. Стало менше ППО. Так у нас літаків стало більше. Ракет, у нас на літаки вистачає. Е, може, нам не вистачає людей, які знаходяться в ППО або які керують цими процесами. Ну це не повинно стосуватися тоді взагалі всіх питань щодо тактичної авіації. У нас є Міг-29 з ракетами Р 73 У нас є. Ті ж саме f 16 У нас є міражі. У нас купа техніки, яка здатна збивати крилаті ракети. Вони не збиваються. Ну, може, вони стали вітати за якимось складними траєкторіями. Да? Їх там придавили до землі. Ну тоді у нас не вистачає радіолокаційних систем, які дозволяють мати постійне велике суцільне радіолокаційне поле стосовно. Всього того простору, який є над нашими західними е, областями. Може, у нас є на сході е, таке радіолокаційне поле, е, що ми знаємо, коли ракети заходять, а, а потім ми їх там втрачаємо. Ну, теж якось не схоже. Е, е, ну, про дефіцит ракет я вже казав, що, ну, не, не спостерігається дефіцит ракет. А кажуть, ну ш, таке сталося тому, що шахеди перевантажують. Наше ППО, і спочатку перевантаження ППО йде, а потім вже починають заходити ракети. Коли заходить балістика, я це ще можу зрозуміти, якщо там нема патріотів, то ну, зрозуміло, що їх нема чим брати. А от коли йдуть крилаті ракети, і вони доходять до Львівщини, вони доходять там до Хмельниччини, вони доходять е в всі ці міста е Франківщина, я, е чесно кажучи, не можу відповісти. Чому вони туди залітають? Я ще... розумію, що протягом всього цього маршруту є літаки, є бази де у нас базування <кій> і цих міражів, і цих мігів, і тих І Якщо ми знаємо, що у нас там F-16 ну в районі 20 вже точно підтверджених є, і кожен несе як мінімум по 4 ракети, то при простій арифметиці вони можуть збивати до 80 цілей. І серед них якраз от ці, ці крилати ракети, таку чому ні? А, абсолютно вірно. Тому що знаєте, про цю атаку було відомо давно. Ну як давно? Ну. Е Вчора вже були такі серйозні повідомлення зранку, в день позавчора, що е, росіяни готуються, що там підготовлено 5 ту 95-х з ракетами Х-101, Що е, в Квкора в, в Червоному Чорному морі будуть входити кораблі е, носії е, ракетоносці, носії крилатих ракет калібр. Це було зрозуміло. Те, що е, міг 31 к постійно готові запускати кінжали, це теж зрозуміло. І е, кількість шахетів вона відома, і е, скільки їх може бути принципово, могло бути ще більше. Але як на це відреагували наше ППО, я чесно кажучи, ну досить важко прокоментувати, чому е, не були збиті спочатку шахеди в такій кількості, а потім чому е, тоді за туди змогли залітати крилаті ракети. Не можу відповісти. Мені це не зрозуміло. Може іншим експертам це зрозуміло, може це... Зрозуміло повітряна силам, але я це не зовсім розумію. Просто наскільки відомо, я хочу з вами там порадити, що так чи ні, спростуйте або підтвердять цю інформацію, що це правда. Що у натівських армії озброєння ну 80% ППО це якраз крилата ППО мається на увазі літаки і виконують цю функцію. Я правильно кажу, чи я помиляюсь? Ну, абсолютно вірно, тому що літак здатен патрулювати, здатен виходити в зону, там де з'являються крилаті ракети. Зона, з якої будуть заходити крилаті ракети, вона зазвичай для літака не є якоюсь там складною частиною. Це ну, різниця там 100 кілометрів плюс-мінус туди-сюди. Да? Якщо ти будеш вилітати між напрямку, там, ну, наприклад, на зустрічого слова. Ну, на зустріч, да, на зустріч, то тобі 100 вліво чи сто вправо відхилитися, це не є питання, тому що ти розумієш, як йдуть ракети. У тебе є багато інформації стосовно того, як вони де їх запустили, в момент запуску і коли вони з'являться в твоєму просторі. Ну, тобто, це не питання, але вони проходять весь повітряний простір України, доходять до цілі, а на цілі ми не можемо збити, тому що перевантаження шахедів не розумію. Кажу чесно, не розумію. Костянтина, дякую вам е, за, е, за те, що були у нас в ефірі, за те, що висловили свою точку зору в нашому ефірі. Костянтин Кровелап, експерт з питань авіації, аналітик, е, був з нами на зв'язку. Через дякуємо вам. Ну будемо розбиратися далі. Це незрозумілі питання. Як ви чули е, навіть для авіаційного експерта, уж точно я не зможу дати вам відповідь на ці запитання. Можу точно сказати одну історію: що все ваші важче, важче стає збивати шахеди навіть мобільним групам, подібним як у мене і моїх колег, тому що ми ефектив. Вні на відстані кілометр до двох, а вони зараз почали літати на висоті 3 800-5, де ну далеко не всі засоби нашого ППО ефективні. Я маю на увазі спростих, тому і перенавантажують. Я так розумію.